У Луцьку в день народження полку «Азов» відбулась акція, що мала на меті привернути увагу до долі захисників Маріуполя, які досі перебувають в полоні.
Ми не маємо права мовчати, бо командування знаходиться в безстроковому полоні в Туреччині. Жодного бійця Азову немає на обмінах за останній час. І ця акція полягає в тому, щоб зробити максимальний інформаційний шум, не давати забувати про їхній героїчний подвиг, про те, що вони зробили для нас. Ми маємо боротися за них так, як вони боролись для нас.
Понад 80 днів азовці разом з бійцями інших підрозділів героїчно в повному оточенні обороняли Маріуполь. Однак у травні минулого року вони отримали наказ добровільно скласти зброю і здатися в полон. А це, за словами азовця Олександра Філона, одне з найгіршого, що може бути для військового.
Їм гарантували обмін в швидкий період. Як результат, ми бачимо Оленівку, як результат, ми бачимо хлопців, які поверталися в вересні минулого року. Ми бачили, які вони поверталися. Ну, ми бачимо повне бездіяння ООН, бачимо повну бездію Червоного Хреста. І якщо ми не будемо за них боротися, тоді ми повністю обезцінюємо весь той чин, який хлопці виконали в Маріуполі.
Символічно саме у день заснування полку «Азов» відзначає своє день народження один з бійців підрозділу, який вже майже рік перебуває у полоні. Його дружина Світлана каже, що неодмінно дочекається коханого. Але для цього потрібно, аби влада, командування ЗСУ та відповідні органи клопотали про їх обмін.
Ми сьогодні хочемо запитати і звернутися до Дмитра Лубінця, Михайла Подоляка, Олени Зеленської, до нашої влади і запитати, коли їхня обіцянка, те, що вони обіцяли, що воїни будуть виведені на 3-4 місяця, буде виконана.
Саме тому родичі полонених бійців спільно з Волинською обласною бібліотекою для юнацтва та громадською організацією «Меценати для солдата» влаштували акцію «Поговори зі мною про Азов». Учасники флешмобу мали змогу сфотографувати з тематичним постером і викласти світлину в соцмережах з відповідними хештегами, аби надати заклику про звільнення бійців Азову максимального розголосу.
Так як я є сама вихідцем з такого собі азовського руху, раніше брала активну участь в житті азовського руху. І у мене є багато знайомих, друзів, які загинули під час оборони Азовсталі або зараз перебувають у полоні. І мені це болить, того я стараюся долучатися до всіх акцій, які проходять в Луцьку.
Понині у російському полоні перебуває близько 700 бійців полку «Азов», а загалом на обмін чекають майже 2000 захисників Азовсталі.
Ми хочемо, щоб не забули про наших бійців і щоб наша влада нас почула.